Я пам'ятаю, коли я вперше там в Харків приїжджав, там початок 2000-х років, то здавалося, що тут взагалі ну неможливо слово УПА промовити вголос. Я пам'ятаю, там хрест стояв упівський, який постійно зрізали, і постійно його, але його постійно відновлювали. В сквері, де, власне, який був цвинтарем, де могили теж українців. Ну, чекайте, якщо Шевельова теж вважали колаборантом фашистським ще не так давно, ну сьогодні ж все-таки змінилося ставлення, мені здається, в Харкові до Шевельова. Тобто він вже перестав бути посібником нацистів і там ворогом.
Сподіваюсь.
От на історії для дорослих ми колись зробили відео про Шевельова ще до повномасштабки. І воно несподівано стало одним з лідерів переглядів. Тобто це для мене це було ознакою того, що ми дозріли, що от все-таки все змінюється.
Дозріли.
Тобто я пам'ятаю, що ці моменти, коли там Гепа з Допою табличку зривали. І це здавалося, ну не здавалося, тобто воно для мене тоді було ненормальним, але ну, для частини людей це було якби частиною нормальності, в якій ми жили, в тій ненормальності.